Ryanair скасував мій рейс, і я мала швидко все перебукати. В результаті я опинилася на пару діб у цьому бюджетному Hope Apartment в Пізі. На що вони сподіваються? Мабуть, на Ryanair. Хі-хі, шутка. За фактом, це перероблена чотирьохкімнатна квартира, де кожна кімната здається подобово. Ех, мій готельний experience останнім часом підштовхнув мене до роздумів щодо міграції в Європі та й у світі. Існує теорія, що коли еліти не бажають платити високу зарплатню корінному населенню, то дефіцит, що утворюється, заповнюється трудовими мігрантами. Сфера гостинності, насамперед в бюджетному сегменті, є найменш оплачуваною зараз, хоча у минулому вона була надприбутковою і навіть Трамп цим займався. І ось, здобувши якогось досвіду та ресурсів, нові європейці відкривають таку власну справу, але вже за своїм порядком і правилами. В цілому я відчувала себе тут в безпеці, але було ж все-таки стрімнувато, бо це вже все поза зоною мого комфорту. Але подивіться, який чудовий вид.